Усім привіт! дев'ятого березня ми відзначаємо двісті дев'яту річницю від дня народження Кобзаря. Тому вихованці школи журналістики підготували для вас цікаві факти про митця.
Твори Шевченка перекладені більше ніж ста мовами світу, зокрема мовою есперанто.
тисяча триста вісімдесят чотири. Стільки пам'ятників Тарасові Шевченку встановили в світі.
дві тисячі п'ятсот рублів, еквівалент сорока п'яти кілограмів срібла. Саме стільки було витрачено на викуп поета з кріпацтва.
Тарас Шевченко був невисокого зросту, трохи більше ста шістдесяти чотирьох сантиметрів.
Шевченко любив модно одягатися і купував дорогий одяг. Його смушева шапка та комір – не буденний одяг пересічного українця, а столичний петербурзький шик.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році один із кратерів на Меркурії був названий на честь Тараса Григоровича Шевченка.
У тисяча вісімсот шістдесят першому році за власні кошти Тарас Григорович випустив буквар.
п'ятсот квадратних метрів – це площа найбільшого портрета Кобзаря. Написаний він у Харкові на стіні сімнадцятиповерхового будинку. Графіті малювали ночами протягом двох тижнів.
Шевченко, очевидно, дуже любив калину, бо у Кобзарі вжив це слово триста вісімдесят п'ять разів.
За життя Кобзаря більше цінували як художника, ніж як поета. Він був улюбленим учнем Карла Брюллова.
На честь Кобзаря було названо гірську вершину Північного Кавказу, висота якої чотири тисячі двісті метрів.